Президент Дуда заявляв про те, що і сучасні українці несуть відповідальність за те, що відбулося на Волині. І це не зовсім коректно політично, юридично, дипломатично, тому що в той час, коли все це відбувалося, це була не територія української держави, перше, це була територія під нацистською окупацією, до цього там була територія польської держави. На той момент ті, кого стосувалися ці події, були громадянами Польщі. І, власне кажучи, в цьому контексті треба розглядати все те, що відбувалося між громадянами Польщі. Ну і звісно, що українська сторона і близько не підходить до того, щоб визнавати, що ми каємось в тому, що хтось там це все зробив. Якщо ми, як історики, ще раз, я, я належу до цього цеха істориків, переконаємося про якісь злочинні накази, які були зроблені і реалізовані і так далі, то ми їх маємо засудити не як тільки історики, не як тільки громадяни, а як українська держава.